Впродовж доби 1 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали ураження по одному пункту управління, одній наземній станції управління безпілотними літальними апаратами та по 8 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У районі міста Часів Яр вже фіксують випадки, коли біснуватий рашистський режим, не зважаючи на втрати особового складу, відправляє своїх песиголовців на штурм без зброї. Вони можуть тримати в руках палки чи ще щось, що імітує наявність зброї. Водночас путлерівським військовим наймитам дають настанову, що зброю потрібно здобути в бою. В окупованому з 2014 року місті Довжанськ, колишня назва Свердловськ, на Луганщині перекинулася та запалала вантажівка з боєприпасами рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували нафтопереробні заводи в ГАУ Рязань і в ГАУ Воронеж. Повідомляють також про вибухи в районі Ростова. Світ виступає проти рашистської агресії. Сполучені Штати Америки запровадили стосовно фізичних та юридичних осіб нові санкції, що мають обмежити доходи РФ та доступ рашистів до необхідних товарів для продовження війни проти України. Також Державний департамент США наклав санкції на організації, що пов'язані з програмами хімічної та біологічної зброї рашистів.